Всім привіт! Сезон вже казав давно, так би мовити, почався, поки відео вам виложив, поки що. Відео засняв раніше, що у нас ще не сезон, поки виложив, то вже почти почався сезон. Бджоли почали рамки тепер у нас відстроювати файно, і зараз, бачите, дуже ще бджоли літає багатько, бо позаносили, поутягували і позаносили в соти метри. Але <clears throat> мені старші пасічники теж підказували, каже, щоб ставити рамку з медом. Хоч, ну, е, якби, скажімо, я не дуже такому, е, скажімо, такі приманки активний, не дуже я, скажімо, таку приманку одобрюю. Ну, але факт тому, е, ну, будемо пробувати таким варіантом. Рамки є, беру просто на все ж мої ловушки, прибиваю холстик звідси прополісований і холстик звідси коло льотка прополісований. Ловушка чиста, не смердить ні цвілю, нічого, щоб була, ну, чиста гарна ловушка, бажано би по красі для себе. І за те, що не крашена, вона дуже б'єм цвіте. Крашена, вона не настільки вбирає вологу. Крашена надовше протягне вам. Ну і казав, друзі, е, такий простий варіант, от, ну, бачите самі, ось з медом залято просто. Казав, позаливали воно файненько, ну, вирізати, з'їсти, якби не дуже хочеться, ну але попробуємо таку приманку. Попробуємо. Далі будемо е, казати. Саме лучше робить приманка — це ото холстик. Ще колись мені казав один чоловік е, взяти, зробити ситу, ну типу один до одного, і додати туди листя смородини і меліси. Файно вимішати і помастити стінки, стінки ловушки всередині і прильотну дощину отут все помастити. І Мона каже, по рамках, тільки по самих рамках, не по сотах. Ну, коротше, я того чоловіка послухав, но потім кусав локті. І за те, що в мене ловушка була не крашена, вона мені за рік почорніла повністю. Тому, ну, такий варіант я не дуже якби одоблюю, не дуже теж так само, мені він не дуже подобається. Можна попробувати просто положити листя смородини і листя меліси. Мені кажеться, що воно буде файно пахніти, але в даному випадку, якщо в правильному місці поставити, е, мається в виду, в якому значенні правильному? В правильному так, щоб не стояла вона на жарі, щоб та вощина вся вона пливла, спливла з місця і не стояла в затінку, де є сирість велика. Ставити так, щоб воно було і в затіночку, і цього. Також, як ставите ловушку, старайтеся так, щоб от як ви дивитесь на дерево, щоб був такий льот. Щоб вона не стояла ото кубло, хащі казав, і воно має залетіти як в гніздо сороки. Ну де ж вона залетить? Тож, ну, такий певна траєкторія льоту має бути. Якщо ви ставите на дерево, вам дерево таке привабливе, все, ви хочете на ньому ставити, перед льотком трошки виріжіть, зробіть такий, як то тунель, щоб бджола могла лучше літати. Ну, це, це теж є. Друге, якщо ставити, в більшості я от ставив на липі, на липі, ну також я ставив там на горіху і те все. Ставте там ловушки, де щось цвіте, щоб їх скоріше знайшли.
Де щось цвіте, де менш такі поля, допустимо, якщо поле десь там соняшника і там його кроплять постійно, ну, понятно, там будуть одні яди смердіти. Там нічого вам бджола нічого, казав, не почує, воно пахніти не буде. Одні будуть тільки яди смердіти. Тому, ну, старайтеся десь ставити там на каштанові, там, на липі, на таких, ну, на таких плодових, скажімо, деревах. Я ставлю там на яблуні в мене попадалися, на грушки в мене попадалися, на липі в мене попадалися, на черешні попадались, попадались навіть на горіхові. Хоч на горіхові, не знаю чому, але бджоли в мене скільки отак на пасіці було одного року дуже вилітали рої, свої прощолкував. І, типа, ну як прощолкував? Прощолкував маточники. Рій вилетів всі в мене на яблуню. Ну, я, понятне діло, що я відпустив, зняв, так казав, заселив в другий вулик. І за той рік там сідали на аличу, на яблуню, на грушу, но на горіха то вже пізно осінню сів такий малесенький ройок. Тому, ну, як сказати, на горіха воно теж сідає. Бо ставив самі ловушки на горіха, да, теж попадалось. Саме перше, це правильне місце. Щоб, ну, я ж кажу, щоб не було затінок, не було те все. І друге, е, не ставте, ось я спеціально взяв, де зараз покажу вам. Спеціально я взяв, не ставте, от, ну, в даному случаї це ще така годиться. А ось, ось, видно. Вона тако вроді глянути ще нормально, а якщо глянути тако, вона вже, бачите, вона вже чорна, вона вже чорна, вона вже, ну, вона не пахне. Бджола, навіть якщо заселиться, вона її буде всю вигризати. Ячейку по-новому отгри... отстроювати. Це лишня робота. Ми так само, казав, хочемо, купили хату, ми хочемо таку, щоб, казав, і дешева, і, казав, зразу можна було жити. Ніхто не хоче таку халупу купити і, і будувати, казав. І будувати, все робити, ремонт і все. Ну, ми всі стараємось цікавіше. Тому і советую вам зразу. Такі от чорні рамки легше, от як в даному случаї в мене от є. Да, вона от по ту сторону така чорна, тут же файніша. Обріжте його, викиньте, буде більше польза, правда. Е, обріжте, викиньте і простіше хочете так, навостіть ото. Ось, бачите, навостив, бджола почуть повідтягувала, все як маяки стоять. Все, я в ловушку поставив, рій заходить. Він ото тільки раз, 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 раз поз'єднує, і рамки повністю будуть запечатані. Ось, на даному случаї, е, вторічній, торік. Е, правда, це, це я поставив сім'ю. Мені ось дротики. О, раз, два, три, чотири, п'ять. Все, бджола відтягнула. Тут, правда, трошки мені потягнула сім'я, бо це в сім'ї стояло, і сім'я мені потягнула трошки трутневого, е, цю, трутневу ячейку. Але нічого, ну я, я ж за нього гроші не платив. Перестро... Перестоїть рік. Якщо мені треба буде ту рамку, взяв, вирізав, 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 перетопив, вам віск буде. Халявний віск. Ну, реально, віск на халяву. А якщо казав, даже от ви поставили, ось, в мене в даному случаї, тут всього то бджолина ячейка. Відтягне вона повністю бджолину ячейку. Що мені хотіти? Ви вже листок вощини, листок вощини зараз в яку ціну? Бо, ну, я не знаю, як в яких регіонах і в яку навіть ціну зараз, бо я купую пачками, тому я поштучно навіть і не знаю. Поштучно я купляв ще, як тільки починав займатися. Далі я перейшов на пачки, я купив від е, Самого е, виробника, прямо на фірмі, вони вивозять по тих ветаптеках, то все я зразу ж казав, купив. три, чотири, п'ять пачок. Ну, дивлячись на який сезон і дивлячись на кількість пасіки, дивлячись на кількість запасів в себе вощини. Ну, я казав, понавощували ви смужку, ось ми в даному случаї там скільки вощини ми понавощували, у нас пішло тільки три листки. Три листки. Даже навостили, бджола відтягнула, якщо вас вкрадуть, не настільки шкода. Якщо ви три листки навостите на три рамки, ви поставите в ловушку три рамки, вас вкрали сто п'ятдесят гривень, вже немає на одній вощині. Плюс рамки, плюс ловушка, плюс рій та все решта. В такому случаї ви зекономили. А якщо попався рій і бджоли відтягнули, ви е, маєте і роя. Якщо відтягнули добре, ви маєте відтягнуту рамку. Якщо не відтягнули добре, ви маєте віск. Ну, такі, така польза казав. Ну і, друзі, е, не наставляю я. От е, в даному случаї, оце в мене такі ловушки, я їх вторік робив, це на продаж я зробив чоловіку. Чоловік щось там попався трошки баламут, не знаю, наскільки правда, неправда. Сказав, що він там десь на війні, щось він там не може забрати, щось він там не хоче. Коротше, факт тому, все, зразу все беру, все беру, ну але потім відказався. Ну, відказався, то відказався. Я взяв, покрасив їх. Я, я казав, йому мав продати ті ловушки, я не пам'ятаю там за яку ціну, точно я тоді йому е, казав, що продам. Ну, чоловік все, казав, я візьму, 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 потім щось він передумав, навіть трубки не брав. Трубки не брав, я йому писав, він не переглядав нічого відео, <clears throat> не відео, а ці о, переписки в Вайбері не переглядав, ну але факт тому, коли я в групі, є така в Вайбері група «Мисливці за роями», коли в групі написав, що такий же чоловік, він є брехун, тоді той чоловік зразу відповів, що я типа заберу, я просто не вийшло мені, та й все, та й все. Ну, вроді би добре, я взяв їх, <clears throat> покрасив вже на той час, бо вже чоловік казав нічого, я з чоловіком домовлявся так, що я буду не крашені. Чоловік цього, з чоловіком домовився, чоловік вроді би все, типу, як би сказати, я їх заберу таке, просто я там не мав як, не мав відповісти, не мав як коли переглядати. Ну, вроді все заберу. Ну, вроді добре, кажу, я вже їх покрасив, ну, але кажу, добре, вже ціна буде та сама, нехай. О, прийшло, я йому написати, все кажу, куди відправляти, що пишу. Чоловік вже далі окуня впоров. Ну, впоров, то впоров. Вони покращені, я холстики прибив на дерево, виставив, я, я ще на осінь три рої зловив. І я, я знов в плюсі, понімаєте, як той казав, як багатому, то ще й вітер дітей колише. То так само то. І <clears throat> ось в даному случаї я тільки ставлю по три рамки. По три рамочки. Я їх в будь-якому случаї не прикріплюю нічого. Просто на все, якщо ставити на дерево, зараз я буду вести, вони ж там позлітають і так, і так, і так. Коротше, саме лучше, як ви поставили, старайтеся так, перед тим, як ставити рамки, поставили. Ось в даному случаї я їх не ставлю тут при купі, не ставлю. Не ставлю чого, тако почнуть так язика тягнути. Я стараюсь так, щоб між ним вони ще потягнули, якщо в крайності язика. От, от тако ставлю. І в мене виходить почти на, на повну ловушку е, рамки. На повну ловушку. Холстики, холстика прибили, звідси холстика, звідси, рамки свіженькі, рамки пахнючі. І криша ось е, в даному случаї так, е, зараз, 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 бо в мене тут так трошки нумерована. У мене тут ловушок я кожен рік, е, що було, з того я робив. О, все.
Ось у нас за ловушка. Що ви хочете? Торік от в мене в ту ловушку попався ще рій. Попався рій. Все. Ловушка готова. Взяли, е, хто в селі казав, має шнурків, шпагатів, стюків повно. Ні в кого взяли, ні кому треба, то я подарую. Прив'язали до дерева, нав'язали шнурки так, щоб воно трималося. Не в'яжіть так, як то є, отако прив'язали, прив'язали і до дерева тако повісили. І нею тако вітер буде хитати, як, вибачте на слові, коровий хвіст. Ну, воно не буде як, ну, рій, рійсів я розумію, а воно тако буде нею виляти. Ну, то що, що ж тут за робота? Якщо прив'язувати, ви до дерева прив'язали, от ви прив'язали, казав, файненько закрутіть. Да, воно буде хитатися там з гілякою там трошки, але ну, ви ж не в'яжете до однієї такі гілячки. В'яжете до двох-трьох гілячок, щоб воно, ну, тримало, щоб воно, ну, не грало, казав. Ну і, друзі, казав, те вам розказав, які рамки ставити розказав, які, як економніше розказав, які приманки теж сказав. Ловушки, це економні такі ловушки, я роблю, як я їх роблю, десь я далі покажу, зараз трошки я не маю коли. Правда, трошки не маю коли, бо зайнявся трошки і хазяйством, там трошки в мене є інші помисли, скажімо, щось трошки думаю з хазяйством, є в мене лошиця, є заєць, сказав, мушу трошки зараз сезон і косити сіно їм. Тому так трошки, я казав, все це не встигаю, да, ось, сказав, дружина вже показала моє сіно, там трошки я не докосив, бо закінчилась бензин, на другий день неділя, і казав, те вже висохло, а те ні, то вже казав, десь е, буде завтра, може, чи післязавтра час, я його приїду, вже докошу все, це сіно будемо вже сьогодні, певне, збирати. Ну і, друзі, казав, те все показав, кому сподобалось, ставте лайки. Якщо в крайності, якщо в крайності, е, ловушка, отакого, такий варіант, ловушка, прибитий холстик звідси, прибитий холстик звідси, три рамки, таких во рамки, три рамки, і криша оббита пленкою, е, можу продати. Ціна буде така, е, буде триста чотириста п'ятдесят гривень, повністю такого укомплектована. Якщо від п'яти штук, якщо до п'яти штук, то буде п'ятсот гривень. Повністю укомплектовано. Все. Ще плюс е, туди же додаю шнурки для підв'язування на дерево. Так як багатько солдатів є, хто служить і, е, скажімо, люблять таку справу, то до мене також дзвонили, що, ну, хочуть поставити, от він служить і казав, дерева цвітуть, каже, рої йдуть, каже, ловушку, каже, ну подари, продай, каже, ну як, давай, каже, домовимось. Каже, ну мені просто цікаво, хай би, каже, бджола залетіла, мені було б цікаво. Ну і казав, друзі, кому треба, е, я е, ціну вам сказав, яке що, кому сподобалось відео, до зустрічі, казав. Кому сподобалось, ставте лайки.